Фінансова допомога мікробізнесу. Ощадбанк оголосив про міні-гранти для підприємців. Деталі проєкту управляюча Лозівським відділенням Олена Криворучко обговорила з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Допомогу на розвиток бізнесу у вигляді чотирьох тисяч євро можуть отримати сімсот п'ятдесят підприємців з України. Очільник громади подякував за підтримку бізнесовців.
Велика вдячність, перш за все, що в цей складний час, коли йде війна, держава знаходить можливості і фінансує наш малий бізнес. Тому що основа територіальних громад – це малий і середній бізнес. Це спроможність громади, це утримання відповідної кількості, значної кількості населення нашої громади, сімей підприємців і великого бізнесу, як то кажуть, Лозової поки що немає, але ми будемо надіятись на більше. В основному у нас сільхозвиробники сьогодні створюють фундамент для бюджету.
Детальну інформацію про міні-гранти можна знайти на офіційному сайті Ощадбанку.